Привіт! У цьому відео я розкажу тобі, для чого розробники створюють колекції із ціною мінту в один долар та чому в подальшому ціна за N F T таких колекціях становить декілька тисяч доларів. Тому влаштовуйся зручніше і гарного тобі перегляду. Із сайтом нам довго знайомитись не прийдеться, адже фактично крім води ми тут нічого не знайдемо. Тому я зверну увагу тільки на те, що команда розробників із Японії та першочергово планувалося продати двадцять дві тисячі двісті двадцять дві N F T. Арт представлений у вигляді два де котів, і в принципі нічого нового, адже таких колекцій на ринку сотні, а то й тисячі. Чому ця колекція привернула увагу? По-перше, вона запущена декілька днів тому, а якщо бути точним, двадцять восьмого грудня, і ціна мінту становила одна тисячна ефіра, що трохи більше одного долара. При тому, що колекція запущена у дорогій мережі ефіру. Тому в теорії її розробники продавали у мінус для себе. Як ти бачиш, колекція не продалася у запланованій кількості, але це не має ніякого значення, адже понад двадцять тисяч N F T для колекції – це надто багато. Я кажу про колекцію, яка по суті не має ніякого призначення, а також при такому стані ринку. Про рівень централізації та решту статистики я говорити не буду, адже мета цього відео дати відповідь на запитання, чому такі колекції дають таку дохідність. І щоб дати відповідь на це запитання, ми подивимось на тримачів колекції. На перший погляд може здатися, що колекція централізована трьома китами. Але це не зовсім так. Це не кити, а розробники цієї колекції. А програма їх бачить китами тільки через ціну підлоги колекції, адже ці гаманці створені під час мінту і утримують тільки N F T цієї колекції. Фактично говорити про динаміку тримачів сенсу немає, адже в основному ми побачимо не кількість тримачів, а кількість людей, об яких закрилися розробники. А тепер повернемося до колекції. Отже, в чому суть? Більше двадцяти тисяч N F T та десять відсотків із вторинних продажів для розробників. Ті, хто на ринку N F T вже певний час, прекрасно зрозуміли, що ця колекція створена виключно для того, щоб зібрати гроші. Але так як ринок перебуває у досить плачевному стані, тому розробники вирішили заробити гроші за допомогою штучного хайпу.
Ти пам'ятаєш про мінт колекції за один долар? Тільки я забув додати, що колекція була змінчена трьома адресами. Тобто фактично колекція продається зараз, а не під час мінту. І розрахована вона на тих інвесторів або спекулянтів, які намагаються запригнути у потяг, який вже пішов. Підсумовую, на ринку N F T справді можна заробляти, але не варто думати, що це легко. Також не варто думати, що купуючи різну дурню, ти зможеш збільшити свої вкладення та заробити на цьому. Адже таку думку спеціально навіюють, щоб заробляти на недосвідчених криптоентузіастах. Я ж бажаю тобі тільки вдалих інвестицій. Слава Україні!